Так. Друзі, українською мовою вам буде зручно? Добре, молодці, дуже прекрасно.
Все, ребята, слушаем внимательно. Сюда подходим.
Всім добрий ранок.
Вот еще сюда.
Я сподіваюся, ви виспались цієї ночі, у нас не було тривог, слава Богу. От, я вас всіх вітаю, всім дякую, що ви зібрались сьогодні. Сьогодні ми працюємо вже з вами не вперше. Ви вже знаєте приблизний пакет тестів, але ви не хвилюйтесь. Ви саме головне не маєте хвилюватися. У вас має бути така гармонія, знаєте, між відсутністю хвилювання і концентрацією на якісну роботу. Тобто дисципліновано слухаємо і максимально виконуємо так, як ви то можете. Ви дуже непогані футболісти, я вас дивився на турнірі, мені дуже сподобалась ваша команда, у вас дуже кваліфікований тренер, і я впевнений в тому, що багато з вас мають перспективи стати класними футболістами. Зараз ми з вами робимо наступну роботу. Ми вже починаємо. Ви пам'ятаєте, ми працювали з вами по пульсу. Пам'ятаєте, так? Давайте зараз відповідально знайдемо пульс. Я показую. Берете два пальчика правої ручки і з лівого боку отут прикладаєте. Не на шию, а отут, дивіться. Отут. І ви маєте відчувати поштовхи такі. Тук, тук, це серце виштовхує вашу кров для того, щоб вона забезпечила життєдіяльність всього організму. Давайте так. Якщо хтось не знайшов, проблем немає. Підняли ручку, я підійду і допоможу. Добре. Хорошо. Не хвилюйтесь. Ні, ви шукайте, ви шукайте, бо зараз ви всі ручки піднімете. Відчуваєш поштовх?
Только душить себя не надо.
Хорошо. Удари, удари, серце. Дивіться, хлопчики, секунду, ще є один нюанс. Якщо хтось не може знайти тут, ви можете прикласти руку до серця і ви маєте відчувати поштовхи. Як б'ється серце ваше. Відчуваєте? Всі знайшли? Молодці, давайте тоді так. Я вам говорю команду ОП. Ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Домовились? Готові всі? Оп! Рахуємо, рахуємо. Оп! Молодці. Тепер Олександр Миколаївич говорить ваше прізвище. І ви пишете.
І ви говорите йому кількість нарахованих ударів. Але перед тим, увага, будь ласка, увага, але перед тим ви маєте стати так, щоб за спиною ніхто ні в кого не стояв. Я буду вас усіх фотографувати, тому, будь ласка, станьте так, щоб було це коректно, щоб два чоловіка не влазило в кадр. Миколайович читає прізвище, ви говорите кількість нарахованих ударів.
Уже сейчас у нас Бегунов,
Да. Дивіться на мене, будь ласка.
Деменчук,
29.
Дяченко,
23.
так, Зайцев, нет? Табак.
30.
Все, тебя уже надо на свалку. Гордин.
22.
Нижний.
27.
Кузнецов, нет? Левицкий.
21.
Громче мне промочи. 20.
25.
Господи. Левицкий, командный голос давай отрабатывай. Лукьяненко.
26.
Максимов.
25.
Локтяш.
21.
Миколаївич, пауза. Друзі, зараз буду проходити назад. Будь ласка, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище. Продовжуємо.
Ожога.
25.
Пас.
25.
Лавинец.
27.
Тикаев.
29.
Соколов. Сумнеев.
27.
Лисичник.
27.
Вы рядом стоите, поэтому у вас одинаково. Один.
27.
Так, Черника нет. Цоев.
26.
Черник. Чернега.
27.
Так, Иванова нет. Шабинский. Шибинский.
24.
Яковенко.
28.
Ибрагимов.
27.
Кикин.
27.
Заразно. Огрыза.
27.
Толкачева такого нет. Милошев.
Он свободен. Не, он не хочет. Он решил быть.
Петров.
27.
Петров.
31.
Фига себе.
А, второй, да.
Підійде. Так, хлопчики, увага. Все, тепер увага, будь ласка.
Внимание!
Починаючи з вас, крайній зліва, через одного робимо два кроки вперед. Швиденько. Ви перший. Через одного. Два кроки.
Через одного.
Раз, два. Через одного. Швидко. Ні-ні, ні-ні, дивіться. Через одного.
Дава, через одного, ты второй.
Через одного. Трошки прокидайтесь. Ви вийшли сюди. Ні. Ви стоїте, ви другий.
О.
Через одного, будь ласка. Швидко. Через одного швидше. Через одного швидко. Прокидайтесь. Прокидайтесь. Ні, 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 ні. Дивіться, ось ви виходите, ви виходите. Да, давайте швидко. Виходьте, виходьте. Через одного прокидаємось.
Через одного, Тимур, ты, Левицкий, ты, Левицкий, Миша, Огрызов, Косинский, Волинец, Бегунов, Валет, Соколов.
Давайте включаємося. Включаємося. Швидше, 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 швидше. Давайте, давайте. Добре, молодці.
Стой там!
Молодці. Увага. Дивіться, увага, хлопчики. Зараз ви стоїте ножки на ширині пліч.
Алло, ну сюда, внимание, я говорю с утра.
Іди сюди до мене. Отут, четвертий номер сюди. Дивись, все, виходь, виходь, не хвилюйся. Дивись, я розказую, ти мало того, що сам не слухаєш, ти ще відволікаєш свого друга. І він так само не зрозуміє. Вставай біля мене. І робимо наступне. Ви стоїте ножки на ширині пліч. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, ручки вперед, п'ятки при цьому не відриваємо. Зрозуміло? Присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу завмерли, в нижньому положенні завмерли.
Миша, пятки не отрывай.
Молодці, молодці, піднялись. Робимо так, 30 присідань. На кожен мій рахунок робимо присіли, встали. Темп буде приблизно такий. Раз. Ні-ні-ні, не присідаємо. Темп буде такий.
Слушайте.
Раз, два, три. Зрозуміли? Тобто присіли, робимо 30 присідань.
Слушайте темп.
Як закінчимо, ви відразу знаходите пульс. Відразу 1-2 секунди. Я говорю команду ОП, ви рахуєте і другий раз ОП припиняєте. Все зрозуміло? Готові присідати? Будь ласка, ви так само присідаєте. Добре, ви будете у нас лідер.
По задницу получишь или
Домовились, так? Так, будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, не спішіть.
Слушайте.
Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Миша, ниже. Чернега, слушай темп. Рома, ты не попадаешь в темп. Слушай.